Другий ранок поспіль у нас такий ось приморозок. Це на клубниці видно. Також розкрили плівку. Лежить лід. Це капуста, вона у нас була без обігріву. Вчора така ж сама історія була. Обробила її вчора мегафолом. Ось. Також попримерзали трошки кущі з жимолостю. Вони вже цвіли, ось такі пообвішували вуха вони. Квіти мальви також в морозі. Морозом побила вже другий раз мою актинідію. Ось такий у нас агрус. Ось така ожина. Це її вже другий чи третій раз б'є морозами. Ми її вже не накривали більше. До речі, виноград наче стоїть, той, що посадила в цьому році. Будемо дивитись, може, обробимо ще сьогодні ці кущі мегафолом.